Добрий ранок всім. Всім гарного настрою, який наразі і у мене маю. Ну що ж, сьогодні початок зими. Видався вихідний день, і я по традиції знаходжусь там, де найбільш мене приваблює місце. Я збираю білі грибочки, польські грибочки. Тож пішов полювати <laughs> грибну зграйку. Покладу у ведерце. А що покладу, обов'язково покажу вам. Радий вітати всіх з прийдешньою зимою календарною. Бачите, яка зима наразі? Ні снігу, ні морозу, тепленько. Я навіть курточку розстібнув. Дуже гарно у лісі. Дихається позитивно. Тут я відпочиваю. Тут у мене найгарніше місце. І що я хочу сказати? Зима календарна. А давайте поглянемо на першу мою знахідку. Ви уявляєте? Полячок. Не першої свіжості, але все ж таки на сушку обов'язково піде. <laughs> Отака у мене отакий почин. Бачите, краса яка? Як ви гадаєте, це ведерце буде заповнене сьогодні чи ні? Тож, даваймо, не перемикаймося до нашої перемоги. Дивимось. Да, сьогодні дуже, дуже трудовий день, збір грибочків. Обійшов всі знайомі місця там, де ріс раніше білий грибочок, але жодного сьогодні не знайшов. Мабуть, білий вже зупинив свій ріст. Але все ж таки, незважаючи на це, у мене, е, як би так сказати, мовити, е, у мене береться у ведерце любий грибочок, що потрапить мені на очі. Тому що грибів наразі дуже мало. Давайте подивимось, які гриби наразі присутні.
Отак у мене сироїжки, полячки, парочку зеленочок, зелені рядовочки. І давайте поглянемо на цю красу. От. Вже починаються в кількості сироїжки. Отака сироїжечка. Дуже їстівна краса, друзі. Без хробаків, все як положено. Так, чергова. Так. Дивіться, яка чудова. Стигла сироїжечка. Супер. Ще одну помітив здалеку. Ой-ой-ой-ой. Така навіть в консервацію піде. Краса. Якось так. Не сидіть вдома, виїжджайте. В лісі дихається інакше. Тож, будемо далі шукати, а далі буде. Да, грибочок нині трудовий, як то кажуть. Але день, проведений у лісі, в залік життя не входить сто відсотків. Давайте поглянемо, що у мене тут коїться. Трішечки сироїжок, трішки полячків. А тут з хробачками поляки. Трішки грибочок присутній. Можливо, можливо, будемо закривати сезон сьогодні, бо тенденції росту грибів, на жаль, немає. Білий відмовився вже рости. Ну що ж, зараз пообідаю, запрошую до мого столу вас. І далі вперед, в чудові краєвиди. А можливо, щось цікаве знайду. І тоді обов'язково вам покажу. Тож, не перемикаймося. Ну от і підійшла до завершення моя сьогоднішня прогулянка по лісу. Можливо, буду закривати сезон, бо по грибах трохи сумно. Вже не та кількість, не та якість гриба. Але подихати повітрям Ліс — це найкраща територія, скажімо так, як для мене. Можливо, комусь ні. Тож, не сидіть вдома. Виїжджайте, збирайте. Ще сироїжка непогана. Оце зелена рядовочка така. Сироїжки, полячки. Є грибочок ще. Сковородочка буде. Гадаю, і пару баночок е, сьогодні закрию. Чого і всім бажаю. Відпочити, зарядитися на тиждень робочий. Якось так. Тож, до зустрічі на моєму каналі Олександр Пошукайло. Па-па.